Вітаю глядачів Виноградівського телебачення. Ефір наш продовжується і прямо зараз виходить програма «Трибуна депутата». Отже, гість сьогоднішньої передачі – це Петро Іванович Понедільник. Вітаю вас, Петро Іванович, в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, ви входите до політичної фракції «Єдиний центр». Чому саме цю політичну силу ви обрали для себе, от щоб стати депутатом районної ради?
Ну, мені на це питання дуже легко відповідати, тому що я є вже депутатом другого скликання. Більшість із у нашій фракції є й депутатами були попереднього скликання, там мої, мої друзі, однодумці. А основне слово «однодумці» підходить, тому що для вирішення будь-яких проблем, які відбуваються в Виноградівському районі, щоб їх вирішити, треба мати коло друзів, коло однодумців. От в цій фракції я знайшов однодумців, які ми, наші погляди співпадають, а це дає можливість вирішувати ті чи інші питання для всього Виноградівського району.
А попередній каденції від якої політичної сили от ви стали депутатом районної ради?
Я став депутатом від нашої країни, або так сталося, що наша Україна як така розпалася.
Вона не розпалася, розкололася.
Розкололася, да, це більш влучне слово, як ви кажете. А створилася нова політична сила. Хоча я позапартійний, я би обрав саме цю політичну силу, бо ми маємо одні погляди на вирішення тих чи інших, як я казав, проблем Виноградівщини.
Зрозуміло. Дивіться, у районній раді ваша фракція найбільша за чисельністю. Однак ви не маєте більшість голосів для прийняття от якихось рішень на сесії. Чому от у вас немає конструктивного діалогу з представниками інших фракцій? От ви не можете знайти от спільну позицію, спільну там думку в тих чи інших рішеннях? Чому постійно відбувається якась конфронтація на сесіях?
На мою думку, відбувається конфронтація на сесіях, тому що політичні сили, які прийшли в районну раду, не дотримуються своїх обіцянок, які вони обіцяли виборцям. От, наприклад, я візьму простий приклад. На сьогоднішній день, якби е, все дотримувалося, як має бути, дві третіх, дві третіх нашої районної ради мали би одну думку, спільну думку і так далі. Тому що вони йшли як опозиційні політичні сили. Прийшовши в районну раду, ті, які обіцяли виборцям, що вони опозиційні, займають зовсім протилежну позицію. От я назву е, Блок Юлії Тимошенко.
Угу.
Вони е, прийшли як опозиційна сила від Верховної Ради до районної ради. Люди голосували як за свого лідера Батьківщини. Прийшовши в районну раду, вони сто відсотків підтримують е, на сьогоднішній день владу. Я не кажу, що не потрібно владу підтримати. Я кажу, де є зернина справедлива, де потрібно підтримати, треба підтримати. Но де її нема. І от це саме, що наші депутати перебігають або змінюють свою думку, от за цього і нема, як то кажуть, стопроцентного вирішення питання, яке ми деколи ставимо перед собою. Так, наша Франція двадцять чотири голоси на депутати має мандатів у районній раді. Тоді е, я хочу, ми співпрацюємо з другими політичними силами, і з Фронтом змін, і з К М К С. Просто не все деколи знаходимо спільну мову. Або більшість по деяких питаннях ми знаходимо спільну мову. Я хочу сказати слідуюче, що хто перебігав з однієї політичної сили в другу політичну силу, обманюючи виборців, його чекає крах. От дивіться, по тому самому блоку Юлії Тимошенко. Я пам'ятаю, в попередньому скликанні їх було п'ятнадцять депутатів районної ради. На сьогоднішній день три. Я більш чим переконаний, на слідуючих виборах, може я заявляю дуже сильно, може громко, я просто свою думку кажу. Їх, вони зникнуть як політичні сили в районній раді, я не кажу в межах України, а в районній раді, бо вони не дотримують свого слова, просто не дотримують свого слова.
От дивіться, якщо ми вже заговорили про представників інших фракцій, вони е, до цього також були учасниками нашої програми, от вони багато закидують звинувачень на адресу голови районної ради. До прикладу, основне звинувачення ваших опонентів у непрозорості розподілу бюджетних коштів. Тобто на утримання, вони кажуть, що на утримання районної ради виділяється більше коштів, ніж на утримання бюджетних державних установ, тобто медицину, школу і дошкільні заклади. От на, от, на вашу думку, ці звинувачення, вони от мають дійсно такий от негатив, негатив такий?
Це просто ні, несправедливо, це просто політичний популізм.
Ці справедливі звинувачення?
Я вам наведу приклад. Уже і в попередньому скликанні ці саме депутати піднімали, що голова районної ради Олег Вікторович Любімов непрозоро виділяє кошти. Там було, що й непрозоро отримують заробітну плату. Які лише вже перевірки не були в районній раді. Від КРУ до прокуратури. І це підтверджує те, що в газеті, не пам'ятаю коли, ну вже місяць-два назад, в Чорній Горі було чітко, були дані факти перевірки КРУ.
Угу.
Звичайно, їм не хочеться вірити, вони опонентам хочуть всякого пригнути, обманути, <laughs> принизити, а це їм не вдається. Бо всі перевірки показують, ніяких зловживань в районній раді, особливо з керівництва районної ради, немає. Тому що вони завжди на виду у всіх. Там неможливо робити якусь корупцію, бо в даному випадку, так як прокуратура і КРУ провіряли районну раду, що так не провіряли за всі роки.
На вашу думку, от ця боротьба, вона ведеться просто як особиста з головою районної ради чи ну, взагалі з представниками от, єдиного центру?
Я, на мою думку, це дійсно особиста боротьба з головою районної ради.
Це така особиста боротьба?
Тому що я пам'ятаю виборчу кампанію. Виборча кампанія відбувалася дуже нелегко. Е, ніхто не прогнозував, що, наприклад, єдиний центр, вони давали один відсоток, два відсотки, один депутат, два депутати, три депутати попадуть в районну раду. А тут е, люди побачили роботи з попереднього скликання, він же ж не перший раз голова районної ради, він вже й дотепер був голова районної ради Лев Вікторович Любімов. Побачили роботу і довірили йому знов представляти більшість в Виноградівському району. Зато ми маємо представників двадцять чотири районних депутати. Вони думали, що то так не буде, буде і голова районної ради їх, і будуть вони ділити кошти хоч де. І, а тут якраз іде, голова районної ради стоїть на тому, що кошти не будуть ділитися непрозоро. Якраз кошти діляться прозоро, а це їм не подобається.
Ваша фракція от відчуває якийсь адмін, адміністративний тиск?
Я би не сказав би, що відчуваю. У нас саме достатньо депутати, більшість депутатів вже не першого скликання, пройшли вже закалку, молоді, може, ще десь так, можливо. І по голосуванню видно, бо рідко де буває, що якийсь у нас депутат може казати, що десь на нього впливали, тиснути. Я би того не сказав, нема тиску, я би не сказав цього.
Добре, давайте, коли відбувалися вибори, от які обіцянки ви давали громадянам району?
Ми, е...
Ви йшли у, у перших числах списку, так, партійного списку, під номером три, так, ви сказали. Скажіть, будь ласка, от які обіцянки ви давали от громадянам району?
Перша обіцянка, що районна рада буде працювати прозоро, чесно, на користь всього Виноградівського району. Не на користь якогось певного населеного пункту, а цілого Виноградівського району. Фактично ми лише працювали, ну вже рік пропрацювали, що другий рік ще не, не встигли. Но на сьогоднішній день, як на мене, районна рада працює ефективно, депутати працюють ефективно. Це говорить і про багато звернень, які приходять на, в всякому разі відповідаю за корпус єдиного центру. Люди звертаються, стараються депутати вирішувати будь-яке питання від матеріальної допомоги до полагодження десь дороги, до ще якихось таких життєвих питань. І до цього депутати ставляться досить серйозно. І я Думаю, що депутатський корпус працює дуже плідно наш.
Як ви думаєте, громадяни задоволені от такою ефективністю на даний час?
Ну, це вже не до мене питання, я то думаю, треба до громадян звертатися, зробити соціальне опитування, громадяни будуть оцінку робити. Якщо не сьогодні, то через чотири роки на слідуючих виборах. Це депутат не навічно прийшов в районну раду чи там в іншу.
Ну, я вас тому запитав, тому що ви мешкаєте самі у Вонокові, так? Ви звідти родом. От як би ви охарактеризували соціально-економічний розвиток от вашого рідного села?
Я би сказав би, що моє рідне село Онок – це сільськогосподарський регіон. Багато людей працюють на полях, тяжко працюють. А віддача слаба, бо в нас на землі дуже важко працювати, а віддача дуже слаба. Звичайно, це не можна порівняти з забезпеченням місця. Хоча регіон досить такий відносно не в непоганому стані знаходиться. Інфраструктура розвинута від торгових точок до торгових центрів таких великих, в'їжджаючи в наше село, ви бачите, там і солідні підприємці є, де універмаг, господар, як в нас називається, там забезпечене село досить добре. Ще й район туди деколи приїжджає на деякі закупки, бо <laughs> не вистачає у Виноградові. Хотілося, звичайно, би покращити, покращити дороги, покращити благоустрій села.
Благоустрій.
О, а так, в основному село на такому хорошому середньому рівні.
За вашу каденцію, скажіть, будь ласка, скільки запитів ви подавали на розгляд сесії і якої важливості були ці питання?
За мою каденцію багато поступало до мене звернень громадян. От, наприклад, я за мою каденцію в всякому разі не виконав, а сприяв виконанню. Мені вдалося, наприклад, ще в попередньому даже скликанні, бо це продовжується і на сьогоднішній день. Звернулася завідуюча садиком. У нас було колись два дитячих садики, потім один розформували, став один, з часом дітенароджуваність збільшилася, нема де дітей було спати. Я сприяв закуплі дитяч, е, дитячих кроваток. На сьогоднішній день, правда, ще потрібно, бо при дев'яносто шість, як, наскільки, якщо я пам'ятаю, дітей садик може прийняти. На сьогоднішній день у садику сто п'ятдесят шість дітей, ще би треба розширяти територію або добудовувати якесь приміщення. Як на мене, мені вдалося сприяти тому, що один, то всі, я не знаю, хто займається з фізичною культурою і спортом, дуже добре знає, що один з кращих спортивних залів то є в Оноці. Е, мені вдалося, в всякому разі, там посприяти і подякувати, хочу, користуючись нагодою, Василю Івановичу Беленю, який пішов на зустріч, завести отоплення, там, зробити гарну побілку, ремонт. На сьогоднішній день ми проводимо і районні, і обласні змагання ОНОК там проводить, і такого зала Всі чудуються, що в Оноці є дуже хороший спортивний зал. Зверталися за матеріальними допомогами. Я, відповідно, робив запит в районну раду, голова районної ради малозабезпеченим допомагав. Є співпраця із сільським головою у мене. Проблема назрівала ще в попередньому році. Садик постійно штормило, не було якісної води, як то кажуть. Ми з головою сільської ради, потім вмісті з головою районної ради сіли, подумали, як то питання, посприяли, хто де міг. І на сьогоднішній день є вода, пробурена скважина вісімдесят метрів, садик, амбулаторія користується гарною, чистою водою, і ці питання знімаються. Так що питання вирішуються, може не всі, як би ми хотіли, або постійно, постійно вирішується дане питання.
Зрозуміло. Ну і останнє в мене буде до вас таке запитання. От на вашу думку, люди, які хочуть стати депутатами, вони йдуть для власного збагачення на цю посаду цю не можна назвати, але ну, стають депутатами, але або працювати для громадян, для району.
Ідучи кожного свої думки, я думаю, ми ж не заглянемо в голову кожному. Ну, я, наприклад, депутат другого скликання, я не бачу, що я збагатився, і всі люди бачать е, збоку. Я йшов е, приймати якісь рішення, які би були об'єктивні для наших мешканців. Бо ну, не прийму я рішення, буде приймати хтось друге рішення. Неправильне рішення прийняв, значить люди на, на других виборах скажуть, виразять недовіру, прийде другий депутат, буде приймати рішення. Можливо, хтось йде для того, щоб е, збагатитися. Хоча збагатитися в районної, в районній раді, як на мене, дуже важко депутатові. Дуже важко.
Ну, чому? Виділення якихось земельних ділянок,
Е, можливо, це не так збагачення, як корупційними схемами, бути близько до корупційних схем, щоб десь собі скоріше, без черги приватизувати.
щось приватизувати собі.
Ото можливо. Ну, у кожного свої думки. А виборці хай бачать, хто що взяв, в який час і коли час. А на других виборах хай дають собі оцінку тим людям.
Ви для себе нічого не обрали, так?
Я ні, я як був депутатом, я сам працюю в школі. Родина моя вся також працює в школі, участків не збагатився, нічого, як працював, так і працюю.
Добро, я вам дуже гарно дякую за те, що ви погодилися прийти до нас на студію. Глядачам нагадаю, що це була трибуна депутата і гість програми був Петро Іванович Понедільник.
Дякую.
До зустрічі.